Дональд Трамп, ймовірно, вже почав діяти, щоб фіналізувати війну. Вона може закінчитися декількома шляхами. Прибічники нового президента США дещо привідкрили завісу. Трамп начебто хоче отримати дещо взамін і від Путіна, і від Зеленського, тому взяв невелику паузу, так би мовити, зібрати запропоновані подарунки і заодно визначитися, якими з сценаріїв завершиться протистояння. Подробиці у відео, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Війна чи мир або заморозка конфлікту. Віддати окуповані території Ерефії, створити буферну зону, не вступ України до НАТО або ж повноцінна допомога та озброєння України. Все більше різних тез ми чуємо про так званий мирний план від новообраного президента США Дональда Трампа. Звичайно, він багато і гучно вміє говорити про закінчення війни за двадцять чотири години, але все ж таки у ЗМІ говорять про секретні дані, які з'являються щодо мирного плана Трампа. Тож Дональд Трамп може закликати європейські та британські війська забезпечити вісімсотмильну, це тисяча двісті кілометрову буферну зону між рашистською та українською арміями в рамках плану заморожування війни між двома країнами. Про це пишуть у The Telegraph із посиланням на оточення новообраного президента США. Подробиці плану з'явилися після того, як президент Володимир Зеленський попередив, що будь-яка спроба укласти мир шляхом умиротворення Р Ф означатиме самоліквідацію для Європи. Цей план є одним із декількох, які розглядає Трамп, який перед обранням на посаду президента США заявив, що розпочне мирні переговори до того, як вступить на посаду у січні. План новообраного президента, викладений трьома співробітниками штабу Трампа, передбачає, що нинішня лінія фронту буде заморожена. Ну а Україна погодиться відкласти свої амбіції щодо вступу до НАТО на двадцять років. В обмін на це США наповнять Україну зброєю, щоб утримати Р Ф від відновлення війни. США не надаватимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її. Цитую: «Ми можемо провести навчання та надати іншу підтримку, але ствол гармати буде європейським», сказав член команди Трампа. Продовжує цитувати: «Ми не відправляємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми не будемо за це платити. Нехай це роблять поляки, німці, британці та французи», сказав він. Ну а тим часом США начебто підтримують переговори про завершення війни між Україною та Росією. І це якщо президент Володимир Зеленський буде готовий до цього, про що повідомив речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу. Такою була наша політика, наша давня політика, що саме президент Зеленський має вирішувати, коли настає час для переговорів.
Це не те, до чого ми або будь-яка інша країна повинні його підштовхувати, каже спікер. США підтримують президента України в будь-якому процесі, спрямованому на забезпечення справедливого і тривалого миру, підкреслює Міллер. Такою була наша політика, наша давня політика, що саме президент Зеленський має вирішувати, коли настає час для переговорів. Це не те, до чого ми або будь-яка інша країна повинні його підштовхувати. Так пояснив спікер. США підтримують президента України в будь-якому процесі, спрямованому на забезпечення справедливого і тривалого миру, підкреслив Міллер. Однак він зауважив, що наразі США не бачать жодних ознак того, що рашистський лідер Володимир Путлер готовий відмовитися від своєї мети продовжувати поглинати українську територію. На думку Міллера, Путлер погодиться на переговори, за яких він отримає все, що хоче, а Україна не отримає нічого із того, на що має право згідно із статутом ООН. Але це не ті переговори, в яких зацікавлений президент Зеленський, та й не повинен бути зацікавлений, наголосив речник Держдепу США. Водночас Дональд Трамп може спробувати завершити війну в Україні та домовитися з Володимиром Путлером. Однак така угода може не відповідати інтересам України чи Європи. І про це сказав президент Чехії Петр Павел, повідомляє Актуаліті ес ка. З його слів, ситуація в Україні наразі змінюється на користь РФ і мотивувати обидві сторони до мирних переговорів важко. Тож те, що ми бачили тоді, було своєрідною пасткою. Зараз ситуація складається трохи краще на користь РФ, ніж на користь України. І у цій ситуації важко мотивувати обидві сторони до переговорів, так зазначив чеський президент. І з його слів, багато країн очікують на нову адміністрацію США, сподіваючись, що Трамп реалізує обіцяні зміни та завершить війну за двадцять чотири години. Павел не вважає це можливим, але вірить, що Трамп спробує укласти угоду із Путлером. На думку чеського президента, така угода навряд чи буде в інтересах України чи Європи, оскільки, ймовірно, передбачатиме передання частини окупованої української території РФ або відтермінування вступу України до НАТО щонайменше на двадцять років. В той час президент України Володимир Зеленський розпочав дипломатичний наступ, щоб переконати Дональда Трампа в тому, що військова допомога Україні не може бути припинена, оскільки на кону стоїть глобальне лідерство США. І про це пише Ель Паїс. І зазначається, що Зеленський планує зосередити свої зусилля на завоюванні довіри Трампа, який нібито виступає проти допомоги Україні від США. Під час виборчої кампанії Трамп запевнив, що його президентство покладе край багатомільярдним поставкам зброї в Україну, що він зосередиться на якнайшвидшому завершенні війни, навіть якщо це буде зроблено ціною відмови України від захоплених РФ територій. Водночас Зеленський переконаний, що слова Трампа в якості кандидата у президенти – це одне, а те, що він робитиме вже як чинний лідер Сполучених Штатів, зовсім інше. А джерела в Офісі президента України підтвердили виданню, що його порядок денний на найближчі тижні має Пріоритетом зближення позиції з Трампом до того, як він вступить на посаду президента США у січні. Крім того, очільник Офісу президента Андрій Єрмак підтвердив, що відносини з Трампом мають стратегічне значення для України. До речі, під час телефонної розмови між президентом України Володимиром Зеленським та обраним президентом США Дональдом Трампом відомий американський бізнесмен Ілон Маск брав участь у розмові. Про це повідомляє портал Axios із посиланням на джерела. Співрозмовники стверджують, що розмова Зеленського і Трампа тривала близько двадцяти п'яти хвилин. Український президент привітав республіканця із перемогою, а той у відповідь сказав, що буде підтримувати Україну, але без подробиць. Маск, який також був на лінії, сказав Зеленському, що продовжить підтримувати Україну через свої супутники Starlink. Цитую. Нові деталі дзвінка підкреслюють, наскільки впливовим може бути Маск в другій адміністрації Трампа, а також невизначеність щодо того, як саме Трамп ставитиметься до України, пише видання. За інформацією Axios, президент України вважає, що розмова пройшла добре та не залишила у Зеленського відчуття відчаю. І наостанок про позицію Орбана. Неочікувано та раптово він сказав про героїчність українців та їхнє право на боротьбу. Віктор Орбан зробив нетипову заяву щодо України. Угорський прем'єр заявив, що Україна героїчно боролася у війні з Р Ф, та тільки нашому народу вирішувати, чи треба йти у цій боротьбі далі. Орбан зазначив, що намагається ізолювати Угорщину від небезпеки війни і висловив готовність допомоги Україні в переговорах для досягнення миру. Український прем'єр наголосив, що не намагається впливати на рішення України, але прагне створити міжнародний мирний клімат для майбутніх переговорів. Орбан підкреслив, що українці як сусіди Угорщини заслуговують на краще майбутнє, ніж те, що їм загрожує зараз. Цікаво, правда? Ну а що ви про це думаєте? Допишіть в коментарях під відео.
Останніми днями весь світ говорить про подію, яка сталася у Сполучених Штатах Америки. Це вибори президента, де переміг Дональд Трамп. І також досить багато очікують від даних виборів. І повідомляють, що наступні місяці до офіційного вступу Дональда Трампа на посаду президента будуть важкими для України. Про це більш детально розповів військовий експерт Іван Ступак. Експерт розповів, чого Україні слід очікувати у найближчі три місяці, допоки переможець президентських перегонів С Ш А Дональд Трамп повноцінно заступить на свою посаду. Три місяці казати, що вони будуть капітально важкими – ні, але вони будуть морально неприємними для нас, бо ми очікуємо зміни у Білому домі, сказав Ступак. Він нагадав, що інавгурація Трампа відбудеться двадцятого січня, а потім ще пройде певний час, поки новий президент призначить свою адміністрацію. І тільки тоді ми будемо розуміти по ключовим показникам, що нас взагалі може очікувати, додав Ступак. За його словами, важливо дочекатися, кого призначить на посаду державного секретаря С Ш А, очільника Пентагону, радника Білого дому з питань національної безпеки, очільника Ц Р У. Від того, ким будуть ці люди, стане зрозуміло, Чого взагалі Україні очікувати? Або дійсно, як Дональд Трамп казав, ми за двадцять чотири години все зупинимо, або навпаки, там буде відкрита, відверта антиросійська риторика. Є плітки, що Майк Помпео може повернутися на одну з цих посад. Він займає антиросійську позицію, це дійсно може бути на користь України. Але ось ці три місяці будуть дійсно у певному очікуванні, нерозумінні, а що далі, зазначив Ступак. Також він додав, що це питання є, чим швидше чинна адміністрація Джо Байдена доставити в Україну останню оголошену допомогу на шість мільярдів доларів. З них та допомога, яка є на складах США, оцінюється на суму в чотири мільярди доларів. Ще на два мільярди доларів зброю треба виготовити. Постає питання, чи встигнуть це озброєння виготовити до вступу Трампа на посаду. При цьому він оцінив перспективи, що адміністрація Байдена наприкінці своєї каденції змінить політику обережності до України і дозволить завдавати далекобійні удари вглиб території Ерефії. Відверто, моя приватна позиція – ситуація шістдесят відсотків на сорок відсотків. Це шістдесят того, що перехідна адміністрація президента Байдена залишить свою політику по відношенню до України незмінною. Побоювання ескалації, червоні лінії з Російської Федерації йде стурбованість і занепокоєність. Це все буде залишатися. А сорок відсотків вірогідність того, що дійсно може бути така риторика. Українці, ловіть атакамси і лупаште по Ерефії, сказав Ступак. І до цього також говорили, що, можливо, Джо Байден наприкінці свого президентства зробить щось таке надважливе для України та війни, яка триває на території нашої держави. Ну що ж, а ми поки що очікуємо цих рішень. Ну і далі також будемо говорити про Дональда Трампа і... За даними ЗМІ, він розуміє, що не зможе змусити Україну піти на поступки Росії, не давши Києву нічого натомість. За даними джерел, після перемоги Дональда Трампа на виборах президента США в Євросоюзі намагається зрозуміти, чи зможуть вони допомагати Україні без підтримки Сполучених Штатів Америки. Це питання, зокрема, лідери європейських країн обговорювали на саміті у Будапешті, який був сьомого листопада. За даними одного джерела, у Є С чи не найбільше остерігається, що Трамп покладе весь фінансовий тягар війни в Україні на Європу. За час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв швидко завершити війну, однак його підтримка України не була завжди однозначною. За оцінками Кільського інституту світової економіки, Європейський Союз був потужним постачальником допомоги Україні, виділивши від початку повномасштабної війни сто вісімнадцять мільярдів євро. Натомість США надали вісімдесят п'ять мільярдів євро, а з початку дві тисячі двадцять четвертого року допомога США пішла на спад, і цьогоріч країна виділила Мільярдів євро, майже удвічі менше, ніж Європейський Союз. При цьому Європі зазначають, що головна проблема не гроші, а нестача озброєння. Саме США не давали Україні більше озброєння, зокрема винищувачі еф шістнадцять, різні типи ракет тощо. Дехто в Європі вважає, що потрібно дочекатися, коли Трамп офіційно очолить США, і тоді діяти, опираючись на його дії щодо України. Водночас інші лідери вважають, що чекати кілька місяців занадто небезпечно. Тож Єврокомісія повинна найближчим часом висунути пропозицію, як допомагати Україні, якщо США відмовляться від підтримки. Трамп вже розпочав свої перші телефонні розмови з лідерами європейських країн, і щонайменше в одній з них обговорювали підхід до перемовин з Росією. Трамп дав зрозуміти, що він розуміє, що не може просто підштовхнути Україну до поступок Путіну, не отримавши нічого натомість, повідомило джерело, знайоме з деталями розмови. Своєю чергою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який давно підтримує Трампа і має тісні зв'язки з Путіним, вважає, що США припинять підтримку України, а Європа самостійно не профінансує програну війну. Однак Орбан давно виступає проти підтримки України, відтак не варто вважати його чесним посередником у перемовинах всередині Європейського Союзу. Ну і далі більш детально політичний експерт і журналіст Вадим Денисенко про Трампа більш детально слухаємо.
Ну, дивіться, почати, напевно, треба з того, що ключовий меседж, який можна було прочитати з того, що говорив Володимир Путін, це, по суті, його заява, що я не хочу першим дзвонити до Трампа. Тобто, якщо от говорити про те, що три години говорив Путін, він три години хотів донести Трампові: позвони до мене першим, і я вважатиму, що я виграв в цій, ну, ну можна сказати, там, в світовій битві. Тобто це з точки зору логіки абсолютно безглуздя, це не впливає взагалі ні на що. Але от ці от пацанські, в лапках, звичайно, ігри в стилі початку дев'яностих, оце от, власне кажучи, те, що демонстрував Путін протягом трьох годин свого виступу на Валдаї. Якщо говорити про глобальніші теми, то е, <clears throat> він, в принципі, е, з першого моменту, після перемоги Трампа, е, ми повинні зрозуміти, що після перемоги Трампа Путін не розраховував насправді на те, що буде такий результат. Він чекав, що буде ситуація п'ятдесят на п'ятдесят.
Про те, що Трамп говорив про Україну та як збирався зупинити війну, адже не один раз він говорив про те, що якщо він стане президентом США, якщо він знову повернеться в Білий дім, то він зупинить війну за буквально двадцять чотири години. Республіканець Трамп став сорок сьомим президентом США, і щодо, ще до вступу в президентські перегони він давав певні обіцянки зупинити війну у разі своєї перемоги і робив чимало заяв про Україну. В лютому двадцять четвертого року Трамп говорив, що як президент дозволить Р Ф знищувати інші країни-члени НАТО. Цитую, ви не заплатили, ви порушники, ні, я б не захищав вас. Насправді я порадив їм робити все, що вони, чорт забирай, хочуть, ви повинні платити, ви повинні оплатити свої рахунки, говорив він. Ну а у вересні двадцять четвертого року Трамп сказав про те, що Начебто дорікнув навіть Європі за недостатню допомогу Україні, але його підловили на брехні. Згідно з даними Кільського інституту світової економіки в Німеччині, європейські країни надали значно більше допомоги Україні, ніж Сполучені Штати Америки. В травні двадцять четвертого року республіканець обіцяв закінчити війну в Україні всього за добу. Цитую далі. Якби я був президентом, я б закінчив цю війну, і це зайняло б двадцять чотири години. Я добре знаю Зеленського, Путіна, я можу закінчити і за цей час сто відсотків, сказав Трамп в інтерв'ю. Ну а в червні він сказав, що Україна не виграє війну проти Росії, цитую, Україна не виграє цю війну, в них закінчуються люди, солдати, вони втратили так багато людей, вони втратили ці величезні, величні міста з золотими тисячолітніми золотими куполами, і все через нього. Ну, він на Байдена це звернув, і безглузді рішення, які він ухвалив, Росія ніколи б не чіпала, якби я був президентом, поділився республіканець. Крім того, під час перших теледебатів між Трампом і екс-президентом США Джо Байденом в червні республіканець проїхався по ультиматумах Путіна Україні. Цитую далі, вони неприйнятні, що стосується Росії та України. Якби в нас був справжній президент, президент якого поважав Путін, то він би ніколи не вторгся в Україну, сказав він. Крім цього ж, в червні двадцять четвертого року Трамп говорив про те, що Китай, Росія та ка ен де ер не будуть ворогами, якщо США очолить розумний президент. У нас є зовнішні вороги – Китай, Росія, Північна Корея. Але вони насправді не вороги. Якби в нас був розумний президент, вони не будуть ворогами. Якщо в нас буде розумний президент, вони будуть робити прекрасні речі, заявив республіканець. Ну а в липні двадцять четвертого року Трамп вкотре пообіцяв закінчити війну в Україні і запобігти Третій світовій війні. В серпні також він сказав в інтерв'ю про те, що добре знає Путіна і тільки він здатен зупинити війну, і висловився про операцію зе ес у на Курщині. Подивіться, що відбувається в Україні, вони хлинули в Росію, буде третя світова. У вересні Трамп поговори, проговорився про те, як він саме збирається закінчити війну в Україні, і натякнув, що має намір покінчити з високими цінами на енергоносії, завдяки яким Росія може фінансувати свої військові зусилля. Коли у Путіна барель по сто доларів, війна працює, при сорока доларах за барель вона взагалі не працюватиме, каже він. Ну а після того, як Трамп вдруге став президентом США, у своїй промові перед виборцями шостого листопада він пообіцяв завершити всі війни у світі, зокрема і в Україні. Цитую далі. далі. А більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війну. За чотири роки моєї каденції війни не було. Крім того, ми е, перемогли ІДІЛ. Під час виступу на мітингу в Атланті третього серпня, серпня Трамп привітав Путіна із масштабним обміном ув'язнених. І в серпні він також Давав інтерв'ю мільярдеру Ілону Маску і заявив, що війна в Україні розпочалась, зокрема, через обіцянки Байдена про членство України в НАТО, але він намагався зупинити Путіна. Ну, гучні, коротше кажучи, заяви, їх було багато, але все ж таки у листопаді цього року заявив Трамп про те, що він дружить з Пут... не дружить з Путіним, він відповів на звинувачення про дружбу із ним. Цитую далі, вони люблять говорити, що я друг Росії, що я працював на Росії, що я шпигун, ці люди хворі, обурився Трамп. І додав, що саме він заблокував будівництво найбільшого у світі газопроводу «Північний потік два». Ну і також Трамп дає Україні вихід із кривавого глухого кута. Про це повідомляє The Economist видання. Можемо обговорити деталі далі, адже політика самостримування президента Джо Байдена в питаннях американської допомоги Україні настільки набридла Києву, що перемога Трампа на виборах із найгіршого кошмару перетворилась на промінь надії для українського керівництва. Про це аналізує The Economist. І хоча під час передвиборчої боротьби Трамп неодноразово критикував американську допомогу Україні і відмовлявся засудити агресію з боку Ерефії, після його перемоги Зеленський поспішив привітати республіканця. Цитую, ми з нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа, написав він у соцмережі Ікс. Таке красномовне привітання, на думку авторів публікації, зайвий раз підтверджує те розчарування Байденом, яке в приватних розмовах висловлюють українські посадовці. Відмова Америки надати Україні дозвіл використовувати подаровані ракети для ударів по Р Ф, хронічні затримки з поставками військової допомоги і нездатність запропонувати Україні надійні гарантії безпеки сприймалися як слабкість та ліцемірство. Тож перемога Трампа може запропонувати Україні вихід з того, що The Economist охарактеризувала в кращому випадку як кривавий глухий кут, а в гіршому поразку. Хоча напарник Трампа по виборах, новообраний віце-президент Джей Ді Венс, раніше озвучував наміри заморозити війну, примусити Україну до нейтралітету, жодним чином не покаравши агресора. Автори публікації не вірять, що новий президент США повністю продасть Україну, не в останню чергу через настрої його республіканських виборців. А, ну і невідомим елементом залишається Володимир Путін і те, на що він готовий погодитися заради миру. Джерела, близькі до російського лідера, дали суперечливі сигнали щодо його готовності до переговорів. Одне джерело попереджає, що складні питання роблять швидку мирну угоду нереальною. Ну а Путін, крім того, вважає, що його сили перемагають і він впорається з ослабленими начебто українцями. Про це також дописували у The Economist.